Спи солодко, донечко, спи. Твій таточко сон берегтиме, а янголи в небі святі йому допоможуть незримо. Спи, рідна моя, засинай, хай сни твої будуть казкові, а татко боронить наш край, щоб чутно було колискові. Спи, люба, ти будеш рости і житимеш в вільній країні, не знатимеш болю війни. Все буде і є Україна. Спи, доню, все буде гаразд. Повернеться татко додому і міцно обійме всіх нас, і миттю забуде про втому. Спи, рідна, а я збережу у спогадах миті, де разом, і їх в колискову вкладу, щоб в серці завжди поруч з татом.